Ось іде закладка на урожай двадцять шостого року. От наша рідна земелька, де вона родить, де вона не родить і так далі. Покажу. Вон герої в селі, хлопці, які осталися, де то що тут, ну в них бронь була, ото б лопати би ковирявся б. Вон він поїхав вниз. Там буде видно. Це на слідуючий год. Я вже закладка, вже зарікатися з менше роботи, щоб було. От. В цьому році дали хороший урожай. Буде видно, що зараз він буде їхати назад, як він трактор буксує. Спасибо, хлопець молодий поняв. Треба вирівняти огород, щоб був більш-менш рівний, хоч тут таке покладисте земля. Ну, зараз побачите, навіть трактору тяжко, не тільки людям. Чуєте, нагрузка йде. Далі я буду мовчати. Буксує. Тяжко йому, бідненькому. Земля, земля, можна сказати, суха, але не суха, вологи хватає. В цьому році, як ніколи. Кажу, буксує, не видно, там заднє колесо вже. <laughs> Трактор повзає. Хлопчик, дай йому Боже здоров'я, його дітям, щоб його наша українська земля берегла. Тихо, тихо. Тяжко трактору! Тяжко! Буксує. Чуть припідняв плуга. Ну треба так, треба землю вирівняти. Не було мене тут, оралося в одну сторону, тепер в обидві сторони. Ну таке, щоб воно вирівнялось, хочеться, щоб було красиво, щоб нас запомнили на цьому світі. Що не ну, поїде, поїде ще. О, хлопчик. Славік, двоє дітей у нього. Я ж говорю, де, якщо треба кому допомога, не піснями багата Україна, а отакими от хлопцями. І піснями теж, ну що?
Бачите, там. Хай, хай буде йому добре. Хай. Все. Всім здоров'я. Ждем, ждемо урожая. Спасибо всім, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, піддержіть діда хоча б чуть-чуть. Это, бо це на його плечі з жінкою оце роз... Говорить, вона роботи багато, привичка. Треба десь і дівати цю привичку. Ну таке. Рано просипаєшся, все болить. Ладно, всім, всім хорошого, щасливого будущого. Все буде Україна. А, ну он теж, бачите, ворони, ворони на що то планують, да. Вон, там, бачите, от далі пшениця, там засіяно вже. Ну це такі от, от вони герої, от вони. Не треба їх. Осталося декілька чоловічок, які які обратно, дивіться. І це цілий день. Він ще не ходив обідати. О, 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 трактор не хоче робити. О, о. Старається, буксує, а треба. Старенька техніка, ну надійна. Ладно, і ще раз підписуйтесь на канал, піддержіть діда морально, да, щоб на слідуючий рік був урожай. Хай вам всім буде добро. До побачення.